Артур Конан Дойл. Райгітська загадка. Читає Матвій Ніколаєв. Сам автор пізніше додав цю історію до свого списку 12 улюблених історій про Шерлока Холмса. Вотсон орендує будинок у містечку Рейґет у Сурреї, щоб виснажений попереднім розслідуванням Холмс міг відпочити у сільській ідилії. В одному з сусідніх будинків відбувається крадіжка зі зламом, під час якої були викрадені непов'язані між собою та зовсім нецінні речі. Також вбито кучера Вільяма Кіруона, в руці якого знайдено шматок якоїсь записки. Із уривка записки детектив робить висновок, що вона написана двома чоловіками, пов'язаними між собою. Проте один із них молодший, інший старший. Також час, зазначений у ній, збігається з часом вбивства кучера. Переклад Миколи Дмитренка. Минув якийсь час, перш ніж здоров'я мого друга Шерлока Холмса цілком відновилось. Адже воно неабияк похитнулось від нервової перевтоми внаслідок неймовірно напруженої роботи навесні 1887 року. Вся історія з нідерландсько-суматрською компанією і колосальними махінаціями барона Мопертюї ще надто свіжа в пам'яті публіки й надто тісно пов'язана з політикою й фінансами, щоб про неї варто було розповідати зараз у цих нотатках. Проте вона своєрідним чином вивела нас на унікальну і дуже складну проблему, яка подарувала моєму другові нагоду продемонструвати цінність ще одного виду зброї з великої кількості інших, з допомогою яких він усе своє життя боровся із злочинами. Переглядаючи свої нотатки, я бачу, що було 14 квітня, коли я одержав телеграму з Ліона, яка повідомляла, що Холмс лежить хворий в готелі «Дюлон». Не минуло й 24 годин, як я вже був біля ліжка хворого і з полегкістю переконався, що нічого жахливого прояви недуги не віщують. Проте залізний організм Холмса не витримав напруженого розслідування, що тривало понад 2 місяці, протягом яких він ніколи не працював менше 15 годин на день, а нерідко, як він мені признався, робота не переривалась по 5 діб поспіль. Блискучий результат його зусиль
Sample complete. Ready to continue?